Все це нереально. Нереально, нереально. Цього не може бути. Кейт, цього ж не може бути, правда?
Кажуть, ви приголомшені якимось відкриттям.
Ми помітили надзвичайно велику комету.
О, що ж, вітаю.
Яка рухається до Землі.
Ця комета за типом убивця планет.
На цей момент нашою тактикою буде чекання і аналіз.
Чекання і аналіз?
Чекання?
А далі аналіз. Спершу не рипаємось і чекаємо. Якщо без нас не розрулилось, тоді аналізуємо.
Це найгірша новина в історії людства, а Білий дім нас відшив.
І що тепер робити? Люди мають право знати це.
Треба злити дані.
Наші гості зробили неабияке астрономічне відкриття.
Наскільки велика ця штука? Може, наприклад, зруйнувати дім моєї колишньої?
Нам усім сто відсотків дуже скоро кінець! Я...
Кейт?
Я... Даруй.
Кейт?
Окей.
Отже, сексапільний астроном ще до нас повернеться, а от істерична жіночка навряд чи.
Навряд чи.
Ми змусимо їх почути, так чи інакше.
Комета реальна і скоро впаде.
Еф Бе Ер, стояти!
Боже, люди могли б подзвонити мені.
У кометі цінних речовин на суму триста трильйонів доларів.
Що ці триста трильйонів міняють, якщо ми всі загинемо?
О, ні, а може ми виживемо і розбагатіємо?
Рухаємося чи як?
То ви відкрили нову комету? У мене ззаду є татушка з метеором.
О, це... це чудово. Це може призвести до катастрофи.
Це вже призвело до катастрофи.
Ти та з тебе, що казала, що нам всім кінець?
Ні.
Я не здамся живим!
Вона близько! Гігантська комета несеться зараз у напрямку Землі! Ти її бачиш?
Не бачу! У мене мішок на голові!
То я змусив еф бе ерівців мішок на тебе натягнути. Це не їхній стиль, це штучки Ц Р У. Проте я їх змусив.
Мені чуйка підказала.
Що ж, чуйка у тебе хороша, то був я, і мені це було у кайф.